Перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Ви зробили тут прорив у 2019 році. Покажіть свої руки, скільки вас заплакали цього року. Покажіть свої руки, скільки з вас зазнали бродячого стресу в цьому році. Скільки з вас втратили кохану людину цього року. Скільки з вас зазнали прямої депресії в цьому році. Скільки з вас почули і ви отримали слово. Нехай ви цього року не будете випускником, але ось ви тут. Я хочу, щоб ти став вищим класом переможця. Я хочу, щоб ти витратив свій час, а потім підкріпив цей момент саме тут. Знайдіть трохи часу і подумайте, коли ви працювали над цим документом. Життя буде болісним. Зачекайте, згодом ви почнете платити рахунки, і вам доведеться піклуватися про екологію. Я впевнений, що ви так само, як і я, знаєте, наскільки важким і грубим буде життя. І ви неодноразово чули це від своїх батьків. Тому, будь ласка, не засмучуйтесь зі мною. Неважливо, що я скажу, неважливо, що ви почуєте. Я зараз кажу вам, що життя буде важким. Це не повинно бути болісно, але саме так ви ростете і розвиваєтесь. Це просто потребує часу, але з іншого боку, воно завжди цього варте. Я переживав свою життєву частку болю, як і кожен інший дорослий. Тому я поїхав до чудової академії дубових дерев у відкритий університет і отримав ступінь бакалавра та магістра. Я також закінчив доцента, але ступінь бакалавра була розбита з майстром, лікарем та вчення про депресію. Я продовжував працювати, і я сказав, що це не визначатиме мене, що те, що я переживаю, покращиться на краще. І зараз я, як і ви, переходите на наступний рівень. Тож, якщо ви справді хочете пережити наступний рівень та перенести біль, потурбуйте проблеми, прийміть виклики, які приходять на ваш шлях, але ці речі завжди працюють для вас добре. Отже, всі ваші мрії – це ваші сподівання. Я вдячний за те, що опинився на цій посаді, але я не збираюся зупинятися.
Тому деякі з вас зараз мають мрії та сподівання. Ці речі збудуться. Деякі з вас сидять переді мною. Ви не дуже впевнені, що будете робити. Дозвольте мені розповісти, над чим ви працюєте. І одразу правда. Будьте абсолютно найкращою версією, якою ви можете бути, а все інше відбудеться на місці. Тож тепер я бачу себе у ваших очах. Чим більше помилок, тим більший у вас досвід. Так є і так завжди буде. Задайте собі питання, що вам потрібно зараз зробити, щоб мати це. Нехай Верховний Бог благословляє вас. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк і підписуйтесь на канал, якщо вам подобається тематика мого каналу. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!